Що ми сьогодні будемо з вами робити? Тема перед вами, яку я обрала, це конфлікт високих, високих прагнень Дон Кіхота і буденної дійсності. Що ми будемо робити? Ми сьогодні з вами поговоримо про мрійників та реалістів, попрацюємо з образом Дон Кіхота і, можливо, навіть спробуємо йому допомогти та його полікувати. Отже, поїхали. Взагалі, на своїх уроках я намагаюся зробити так, щоб я менше працювала, а діти більше. Так, мені легше і їм цікавіше, тому сьогодні будете працювати більше ви, а я буду вам говорити, що робити. Ну і перше, що я вам пропоную зробити, це прийняти участь в дебатах. Я щось не бачу своїх студентів нікого. Ага, ось вони де. Так важко. Прийняти участь в дебатах. Знаєте, що таке дебати? Чули про таке? Добре. У нас будуть дебатувати двоє, а вас в мене скільки? Троє, да? Вас... Так? Ага. Дебатувати будуть двоє. Тему я вам даю, але особливість буде така, що навіть якщо ви з тезою не згодні, ви все рівно повинні її будете відстоювати. Домовились? Так, хто буде дебатувати, скажіть, будь ласка. Інна, мабуть, і Даяна, да?
Так, давайте.
Спробуйте. У вас буде 30 секунд, нічого важкого не буде. Отже, дивіться, тема у нас така. Як ви думаєте, хто більш корисний для суспільства, мрійники чи реалісти? Інна буде говорити про те, що більш корисні для суспільства мрійники, вона так вважає, Інна, і по-іншому ніяк. А Даяна вважає, що більш корисні для суспільства реалісти. Домовились? Отже, першою буде виступати у нас Інна. Будь ласка, Інна.
Я вважаю, що для суспільства більш корисними є мрійники, оскільки завдяки мрійникам ми маємо все те, що зараз у нас є довкола нас. Оскільки якби не мрії оці людей, то зрештою ми б зараз не мали оцих всіх корисних речей, які ми використовуємо повсякденні.
Так, добре. Можливо, у Даяни і Оксани є якісь питання до Інни з приводу її виступу? Інна, а якщо всі будуть мрійниками, то
Перепрошую, мене щойно чомусь пропав зв'язок, я не почула.
якщо всі люди стануть мрійниками, чи буде у нас розвиватися гарне суспільство?
Якщо мрії будуть гарними, то буде.
Добре, дякую. Даяна, будь ласка, ви вважаєте, що більш корисні для суспільства реалісти?
Так, я вважаю, що більш корисними є реалісти, тому що вони підлаштовуються під сучасне життя, під сучасні реалії, і завдяки ним, скажімо, і існує це суспільство. А мрійники – це, звісно, добре, але з мріями далеко не зайдеш, тому потрібно бути більш реалістичними до життя.
Так, добре. Інна або Оксана, є у вас питання до Даяни з приводу
Ну просто якщо реалісти, то в наш час і раніше постійно є якісь негативні події, навіть взяти нашу сучасність. От якщо брати реалістів, то вони от сприймуть цю сіру буденність і просто нічого не будуть робити, бо навіщо? Все втрачено, немає ніякої надії. Тут як мрійники, вони навпаки будуть позитивно мислити, оптимістично, намагатися щось робити, щось змінювати.
Угу.
Ну, я вважаю, що не завжди реалісти будуть такі, скажімо, депресії, тому що вони сприймають все, ну, так само, і вони також будуть знаходити нотку надії, тому що будуть розуміти, так, знаєш, це зараз такий період, але буде краще.
Так, добре, дякую. Отже, ми подебатували. А скажіть, будь ласка, Оксана, можливо, до нас доєднається. Ну, або дівчата, ви кому важче в житті, як ви вважаєте, мрійникам чи реалістам?
Я вважаю, що мрійником.
Реалістом.
О, так.
Реалісти.
Реалістам, а хтось вважає, що мрійникам. Добре, і сьогодні ми з вами спробуємо з'ясувати, а ким же був Дон Кіхот? Мрійником чи реалістом? А взагалі ви як думаєте?
Мрійником.
Мрійником. Добре. Отже, ну, перше, що ми зробимо, давайте зазирнімо до нього додому, в його шафу. Перед вами зараз шафа Дон Кіхота, яка створена за допомогою штучного інтелекту. Речі в ній щось говорять про її хазяїна, господаря. Давайте подумаємо, про що говорять речі. Якраз, можливо, пригадаєте щось про Дон Кіхота.
Ну, перше, це обладунки, тому що він в них постійно ходив, так само меч, він у нього був.
Так.
А книга це теж пов'язана з тим, що він любив читати романи різні.
Лицарські особливо.
Так.
Так, добре. Ще, можливо, хтось скаже.
Ну, мапа може бути уособленням того, що він мріяв про якісь подорожі, про пригоди якісь.
Так, добре. Мапа Іспанії, можливо, навіть. Так, далі.
Також зображення дівчини це предмет його зітхань, скажімо так. Він був закоханий в цю жінку, і тому це її зображення теж тут.
Добре, Дульсінея її звати, так. Можливо, ще щось. Перо писав їй. Так, добре. А можливо, ви ще щось би додали до цього, до його шафи? Якісь речі, щоб його характеризували? Могли б щось додати? Важко пригадати, да, мабуть? Так, добре. Отже, що ми маємо? У нас є лицар, який кохає даму, який мандрує, який читає лицарські романи. Переходимо далі. Ви вмієте працювати з онлайн-дошкою в Zoom? Працювали вже? Якщо я вас перемкну. Давайте спробуємо. Спробуємо охарактеризувати зараз його за допомогою радара літературного героя. Зараз. Щось воно не працює. Ага.
Що таке радар літературного героя? Радар літературного героя, ну знаєте, да, в принципі, що таке радар? Отже, радар фіксує важливі риси героя для того, щоб зрозуміти, який він у нас. Отже, зараз. Так, видно вам? Бачите перед собою?
Так.
Що-що?
Бачу.
Так, видно.
Видно. Вам потрібно що зробити? Вам потрібно заповнити ось ці комірки. От що можете, то те й заповнюйте. У вас там є плюсик десь знизу, якщо ви з телефону, і текст можете писати. Ставлення до інших, плани, конфлікти, дія, мова. Зрозуміли, що робити? Отже, а потім ми його проаналізуємо і з'ясуємо, чому ж він, ну, чому йому важко жити в суспільстві, чому в нього конфлікти. Пробуйте, у вас 5 хвилин десь є. Знайшли, як писати? О, бачу, що хтось є. Так, дякую. Ставлення, ну давайте ще, можливо, хтось ще щось, будь ласка, активніше. Угу. Це хто у нас пише? Даяна, ви пишете?
Я.
Ага, Оксан, може, ви щось напишете нам? Угу.
Так, ну Даяночка молодець у нас найактивніша сьогодні. Давайте, а все інше будемо тоді усно. Так, Даян, будь ласка, розкажіть, будь ласка, що ви написали? Ставлення до інших.
Ну, якщо брати Дон Кіхота, то він дуже позитивно ставився до інших, він вірив, скажімо, у їхню щирість, те, що вони дійсно його сприймають як всерйоз, а не як що він вигадує щось зрозуміле.
Угу.
Тому, але ставлення до нього було, ніби він поїхав глуздом.
Угу. Так, добре.
Тому так. Плани, ну, він хотів підкорити світ, хотів подорожувати, також домогтися уваги з коханої жінки Дульсінеї, якщо не помиляюсь.
Дульсинея, так.
Дульсінеї. І також допомога людям на першому місці, тому що він хотів бути корисним для цього суспільства.
Так, добре. Конфлікти ви написали людина, суспільство, дійсно, він, мабуть, зі всіма конфліктував.
Так.
Тільки був в нього один друг, і те, іноді в них були протиріччя. Дії, що він робить? Оксан, може ви пригадаєте, що він робить постійно впродовж всього роману? Даяна, розкажіть, будь ласка, що він робить?
Він ніби допомагає людям, я сказала б це в лапки взяти, тому що він намагався їм допомогти, але в нього не виходило.
Угу. Так.
Також те ж саме, що він хотів домогтися уваги Дульсінеї,
І стати, і прославити себе та так, добре.
як лицар, так.
Мова, як він розмовляє? Скажіть, він нерозумний чи, в принципі, нічого так?
Ну, я вважаю, що він розумна людина, але, можливо, він просто не знав, як це в повній мірі використати.
Так, добре, тому що читав він багато, і думки в нього достатньо іноді дуже розумні бувають. Добре, дякую. Отже, скажіть, будь ласка, виходячи з всього, Оксаночко, він у нас реаліст чи мрійник? Так, добре. Даяна, реаліст чи мрійник?
Він все ж мрійник, тому що він був в своєму уявному світі, хоча він думав, що це реальність.
Угу. Добре, а і важко йому жилося?
Ну так, тому що його не сприймали як нормальну людину.
Добре. Правильно. Отже, дякую. Тобто мрійникам важко жити серед реалістів. Продовжуємо працювати і пропоную зараз вам перейти до наступної вправи. Зараз, секундочку. Отже, розмова, що лікує. Зараз дуже модно ходити до психологів, і це класно, тому що в кожного з нас є проблеми, які ми можемо поділитися, і вони нам, це люди-професіонали, які можуть нам допомогти їх вирішити. Отже, пропоную пограти в таку гру «Розмова, що лікує». Уявіть собі, що ви психологи. До вас прийшов Дон Кіхот зі своєю проблемою. Вам потрібно його вислухати, поставити діагноз якийсь, якщо можна його поставити, та надати рекомендації. Добре? Скажіть, будь ласка, чи може хтось від імені Дон Кіхота виступити, чи це зробити мені? Краще. Мені, я так розумію, да? Чи Даяна хоче? Ні?
Я послухаю.
Добре, давайте тоді я. Я до вас прийшла, уважно мене слухайте, будь ласка, прийшов. Доброго дня, пане лікарю. Ви ж, сподіваюся, не з тих, хто одразу дає таблетки від мрій. Бо я не просто старий чоловік у шоломі, я лицар і маю місію, але між нами трохи втомився. Ото вийдеш у поле, думаєш, що комусь допоможу, зараз дракона переможу, а там ніхто мене не розуміє, всі сміються з мене, то вітряки потрапляють, то ще щось. Я хотів рятувати дам, а вони від мене тікають. Хотів захищати справедливість, а мене самого постійно б'ють. Санчо, мій друг, каже: пане, може вже годі, повернімося додому. А я йому кажу: Санчо, лицарство – це не хобі, це життя. Ось така, можливо, питання є до мене у вас якісь. Або діагноз можете поставити. Що мені робити? Як жити? Допоможіть. Help. Іночка.
Можливо, діагноз неприйняття суспільства.
Угу. Так, і що робити?
Жити в своє задоволення, тому що суспільство завжди буде засуджувати, а ти у себе один.
Угу. Так, добре, дякую. Є ще у нас? Мені, може, Інна допоможе. Угу. Ну, добре, дякую. І останнє. Спробуємо полікувати і підтримати нашого героя Дон Кіхота. Флоротерапія для мого героя. Перед вами зараз квіти. Квіти всі ці є символами України. Ці квіти дівчата вплітають собі в віночки або вишивають на вишиванках. Отже, який би букет ви йому зібрали? Скажіть, і чому?
Насамперед я би взяла соняшник, оскільки він хотів робити добро, жив надією на те, що він зрештою стане лицарем. А далі б я б додала б ще б троянду, оскільки він був закоханий в Дульсінею, і він цим керувався.
Угу.
Можливо, ще й ромашку через те ж саме, бо він весь час тільки про неї думав. І, можливо, нескорені ще, бо він, ну, незважаючи ні на що, все ж таки продовжував йти до своєї мети.
Добре, дякую. Дякую. Даяна, давайте ви.
Я б обрала дзвіночок, вдячність, тому що, попри все, я думаю, що йому повинні були люди бути вдячні, адже він дійсно хотів їм допомогти. Також волошку, людяність, тому що він показував надзвичайну людяність до людей, як вони б до нього не ставилися, він до них ставився набагато краще. Троянда – символ кохання до... Забула знову ім'я, до його коханої жінки.
Угу.
І також ромашка вірність, саме вірність своїм переконанням, щоб він не звертав з цього шляху.
Добре, дякую вам. Дякую вам за співпрацю. В мене все, будьте реалістами, але не забувайте мріяти. Все, дякую вам, дівчата.
Дякуємо.